Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі, донати, за все, що ви робите, і активність, за будь-яку активність на моєму каналі. Будь ласочка, купуйте книгу «Вся правда про бренд», співавторкою котрої я стала. І заходьте в опис, будь ласочка, можливо, у вас є можливість та бажання задонатити для наших Зе Се У. Ми купуємо те, що рятує життя. Поїхали, що є, що буде. Плюс-мінус. Вибачте, я буду трохи кашляти. Я ще не, не відійшла, але не можу не знімати. І як порада або на що звернути в цій ситуації увагу. Чудово! Я вже задоволена. Не боїмося смерть, не боїмося. Це е, завжди, в принципі, да, про початок чогось нового. Звісно, тут, е, дивіться, ця карта – це те, що наразі. Да, тут, можливо, зустріч з підступною якоюсь людиною, кінець якогось життєвого циклу. Да, звісно, тут будуть втрати, розруха, якісь програші, жорстокість, да, розфокусування, зміна планів. Іноді, іноді тільки карта каже про фізичну смерть. І це не обов'язково, люди добрі, ваша фізична смерть. Це може бути, ну, вашій родині, або ви просто дізнаєтесь про знайомих і так далі. Да? Ну, зараз е, таке життя, що цього дуже багато навколо, тому, ну, таке. Взагалі карта каже про переломний момент в духовності. Готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину. Ці змін, е, зміни змінять твоє світосприйняття та твій світогляд. Але це необхідний процес. Його треба пройти, щоб очистити свою душу. Тут про зміну, котрі ти можеш відчувати навіть фізично. Так, навіть духовний розвиток, він так само від, він так само відображається, да, на нашому фізи... Можливо, я неправильно сказала, то вибачте, він е... <coughs> впливає на наш фізичний стан, духовний розвиток. От. І то, тоді, звісно, що, ну, в нас такий стан може бути. Король жезлів – це те, що буде. Дивіться, тут про людину, якщо це про, якщо ми характеризуємо як людину, да, а, тут людина має статок. Але ця людина дружно налаштована до вас, ця людина вам готова допомогти і грошима, і порадою. Да? Тобто в цій ситуації, коли у вас розруха, ви в розпачі, да, у вас якийсь новий етап, вам є до кого звернутися, розумієте? <clears throat> Якщо ви ще не знаєте, не думаєте про таку людину, то вона з'явиться. Вона може допомогти не тільки грошима, да? Вона може допомогти вам якісною порадою. А для когось відіграється тут просування по кар'єрі легко, тобто щось уходить з вашого життя, щось нове приходить, розумієте? О, тут про справедливу та благосну ситуацію, тут вже про гарні новини, наприклад, про спадщину або про фінанси. Тут успіх задуманого вами підприємства. Якщо ви жінка, то карта каже про друга, котрий готовий вам допомогти. Зрозуміло, да? От, а, дивіться, іноді ще ця карта каже про те, а, що з'явиться суперник. Можливо, але він буде чесний та гідний. Тобто людина не буде а, за вашою спиною щось робити, да? Вона буде з вами в чомусь змагатися, але відкрито, скажімо так. І то вже непогано, то вже є плюс. І тепер, та-дам, любі друзі, що буде допомагати в цій ситуації? <coughs> І це вежа. Знову, бачите, через розруху всього. Треба, щоб старе уйшло, нове прийшло. Тоді у вас буде далі сімка буде жезлів, розумієте? Тут про перемогу. От, що буде допомагати? Те, що ви будете сприймати розруху як очищення. Так, це боляче, я знаю. А, розлучення, а, розруха всього, втрата роботи, для когось втрата житла, да? Якась обман, ганьба, втра... а, можливо, навіть втрата авторитету та честі. Але це такий процес очищення, це вам допоможе. Тут, можливо, зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін, але ви не будете відчувати до такої людини а, ну, подяки, да? Ви будете відчувати роздратування та гнів. Знову таки, тому що ви, скоріш за все, ну, не на сто процентів все ж таки готові, да, сприймати а, гідно у ті ваші зміни. Але коли ви зрозумієте, що все наше життя – це зміни, все життя – це зміни, зміните саме до цього, а, до цього своє ставлення, да, що не всі зміни – це просто руйнування, розумієте? Це просто новий етап, новий етап. От. Карта каже тут, що ти є причиною усіх неприємностей. Тут треба прокачати гординю та егоїзм, тому що а, саме вони, вони да, а, призвели до того, де ти є.
Це як розплата. Щось раніше просто наробили, любі друзі, розумієте? Е, тому що тут для когось відіграється, що така, знаєте, є всередині віра в безкарність. Тобто десь, можливо, самі когось дурили, не знаю, ну ще щось робили, да? Тому що тут карта радить, роби висновки та змінюйся. Це вам і допоможе. Зміна вашого світогляду, вона вам допоможе, да? І тут це старші аркани, це буде тривалий час. Не означає, що тривалий час це буде рушитися, але ваші зміни, ваші трансформації, тут про трансформації, ваші трансформації запущені. І тільки від вас залежить, який тривалий час вони будуть в вашому житті. Якщо ви зміните свій світогляд, світосприйняття, про що я казала, да? Не розруха, а очищення. Зрозуміла, перша реакція у всіх вона така, да, Боже, я втрачаю. Але треба отак робити собі, да, стоп, стоп, на, на, на чому я зараз фокусуюся? Окей, в мене вже то пішло, щось ви вже втратили, да? Тож не треба знову таки занурюватись на довгий час і оплакувати те, що втратили. Треба мобілізувати внутрішні сили, звернутися до когось за, за допомогою, якщо хочете і є до кого, да? Або шукати все одно допомогу, вам да, дасться, якщо ви захочете, вам дасться. Це, можливо, навіть родич буде, да? Якась людина літнього, е, старша за вас, вона може вам допомогти. От, вам допоможуть, але самі не застрягайте, да? Змінюйтеся, трансформуйтеся і буде вам щастя. Що буде заважати? Сімка пентаклів перевернулася. А, це про те, що, дивіться, тут не треба позичати гроші, тут треба увімкнути режим економії. Тут не час починати важливі справи, можете отримати менше, чим хочете. Тут час здобувати знання, вам їх зараз катастрофічно не вистачає. То що ж буде заважати, да? Якщо ви не прислухаєтеся, а через те, що, наприклад, у вас якась розруха, ви почнете зливати гроші, наприклад, да, котрі потім вам а, можуть знадобитися. Або не, не захочете в такому стані, коли у вас ви можете тут зайти в стан жертви, да, і сказати, та... Е, які там знання, да? Я не хочу більше нічому вчитися, я все втратив, втратила, і, коротше, моє життя вже ніколи не буде щасливим і так далі, розумієте, да? От, або якщо ви віддасте свої гроші комусь, наприклад, да, вам треба на себе їх зараз думати, як на себе гідно їх витрачати, розумієте? От, тож, будь ласочка, зверніть увагу, що не треба, знову таки, людина останнє віддає в стані жертви.
А, займатися благодійністю – це дуже круто, благодійність – це круто, але ви повинні ділитися зі стану щирості, коли у вас є. Розумієте? Коли у вас є, а не коли ви щось віддали, а потім над тим плачете, що я віддав гроші, а мені самому не вистачає. То не благодійність. Від такої вашої благодійності нікому не буде щастя, повірте. Так не працює благодійність. Вам плюс потім не прилетить, тому що ви віддали і пожалкували. Все. Це ви спотворили свою дію. Зрозуміло, да? Вважаєте, що просто втратили гроші десь. І тепер на що ж звернути в цьому всьому увагу? Дивіться, сім жезлів. І це про те, що ви можете отримати вигоду та успіх, якщо будете виявляти рішучість та наполегливість, да? Вирішити свої питання, самому вирішувати, самому трансформуватися, просити по допомогу будь-якими е, варіантами, але все ж таки бути наполегливими за, на шляху до свого добробуту. Зрозуміло, да? <coughs> Вибачте. Тут про отримання матеріальної допомоги. Час ризикнути. Можливо, хтось зіграє в лото, але знову пам'ятайте, да, вам треба е, увімкнути час а, економії, да, все ж таки, тобто раціонально використовувати гроші. Тож не всі гроші, будь ласка, витрачайте. Я вас зараз не агітую грати в лото, просто є таке значення, да? От, а, дивіться, тут про важку боротьбу, котра скоро зупиниться, і тут же перемога буде ваша. Тобто це переломний момент завжди м, темніше, да, перед, е, <coughs> перед тим, як сонечко встає, розумієте, да? От. Дивіться, ви тут можете втілити важливу частину задуманого підприємства, не дивлячись на жорстоку конкуренцію. Вас чекає перемога. Ви переможці. Зверніть, знову таки сфокусуйтеся. Для чого мені прийшло? Що мені треба зрозуміти? Що мені треба відпустити, а не на тому, що а, я нещасний, зараз у всіх все рушиться, у більшості людей, повірте, ті, хто зараз нічого не втрачає, вони будуть наступними, тому що по-іншому наші люди не роздупляються, не починають змінюватися, не починають ставати на розвиток духовного, на шлях духовного розвитку, розумієте, не починають змінюватися свої думки, не запроваджують якесь позитивне мислення, будь-що, нічого не роблять, якщо більш-менш нормально у людини. Через біль, через розруху, через очищення ми проходимо тоді до своєї перемоги. Зрозуміло, дано такий шлях, любі друзі. І так, яка енергія допоможе скоріше, екологічніше прийти кожному, кожній до своєї особистої перемоги? Яка енергія?
Ой, мілота, дивіться, тут дітки, да, вони там обіймаються, щось цілуються. І а, матуся так за ними спостерігає, як вони бавляться там чимось, да, як вони... Тож, що буде підтримувати? Спокій, довіра до Всесвіту. Діти, вони довіряють, в них є така тотальна довіра. Це ми, дорослі, її спотворюємо, розумієте? Тут, тут про довіру, про Всесвіту. Якщо у вас, і так само про наповнення, дивіться, ця пані, вона за ними просто спостерігає, але вона наповнюється, да? Вона в цей момент так само а, довіряє Всесвіту, довіряє своїх дітей, довіряє цьому світу. І так, насправді, це не завжди, скажімо так, це не завжди легко, тому що коли ми щось втрачаємо в матеріальному житті або когось, ми перестаємо довіряти Всесвіту. Це перше, тобто людина зневірюється у всьому. А це така реакція. <coughs> Це нормально, це нормально, але тут треба прокачати свою довіру, повернути її собі. Ну, довіра – признак мужності і вірність а, це як свідоцтво сили. Довіра – признак мужності і вірність – свідоцтво сили, любі друзі. Довіряйте Всесвіту і буде вам щастя.